Всім привіт! Ви на каналі VOLYA, і я продовжую свою серію відео про програму Work and Travel. Сьогодні я б хотіла поговорити саме про роботу, про те, що шукати, на що звертати увагу. Я дам декілька своїх порад, тому залишайтеся зі мною. Що ж, розпочнемо. Бо я хотіла розглянути це саме вибір роботи. Основні такі поради, на що варто звертати увагу для того, щоб найбільше заробити. В першу чергу це ставка. Яка ваша буде ставка за годину, і порівняти її з середньою ставкою по штату, з мінімальною ставкою по штату. Це все ви зможете знайти в Гуглі, це все не така секретна інформація. А в загальному можу сказати, що job offer и з ставкою від 10 до 20 доларів за годину, це в залежності від того, який вид діяльності ви собі оберете, але не спішіть кидатися на там 18-20 доларів, варто ще подивитися декілька пунктів. Наприклад, це овертайми. Чи є можливість овертаймів, тому що особисто в моєму штаті, там де я працювала, Норт Каролайна, Північна Кароліна, там овертайми рахуються в 1,5 рази, якщо ти працюєш більше 40 годин. Тобто мені роботодавець давала більше 40 годин, і всі ці вже години мені рахувалися в 1,5 рази, тобто давало змогу заробити більше грошей. Також важливим пунктом, чи є у вас tips и, тобто чайові, чи працюєте ви, наприклад, офіціантом, я не знаю, чи там housekeeping ом інколи теж залишають tips и. Це також буде все прописано у вашому job offer і, звертайте на це увагу. І іноді для офіціантів може бути ставка, не знаю, там 5 доларів в годину, але вони будуть мати стільки tips ів, що це для них буде вигідніше, ніж там мати, не знаю, там 15 доларів за годину. На це все треба також зважати. Також важливим пунктом я б виділила наявність житла. Надає вам роботодавець житло, скільки воно буде коштувати, які це будуть умови, тобто скільки у вас буде сусідів і таке інше, тому що це не просто приїхати там на тиждень на відпочинок, це вже там жити 3 місяці, чи готові виділити кімнату там ще з 4 людьми. Також яка геолокація будинку від роботи, тому що якщо це далеко, то вам знадобиться транспорт. Якщо транспорт, скільки він коштуватиме, чи вам потрібно буде орендувати велосипед, чи вам потрібно буде, не знаю, там їздити автобусом, знову ж таки платити, знову ж таки витрати, і варто їх всі прорахувати також до загальної суми.
Потім щодо води та їжі, чи надається вона у вас на роботі, чи будуть вас годувати, чи будуть вам давати воду, тому що це знову ж таки велика стаття розходів. Особисто там, де я працювала, в мене, якщо ти працюєш 8 годин, ти можеш взяти один раз поїсти, якщо ти працюєш більше 12 годин, ти можеш двічі поїсти, що гарненько так економило кошти, тому що харчування в Штатах досить таки дороге. Особливо якесь плюс-мінус нормальне харчування, а не тільки. Та там і чіпси дорогі, кого я обманюю. Також ще один пункт, на який би варто звернути увагу, це робота у вас буде inside чи outside, тобто ви будете працювати в приміщенні чи будете працювати на вулиці. Зважати, що це літо, це спекотно, і за роботу на вулиці платять більше грошей, і тут вже вирішувати вам, чи готові ви так бути на вулиці в спеці, але заробити більше. Особисто така маленька порада – це поспілкуватися з менеджером. Там буде контактний номер в job offer, до якого ви можете звернутися для якогось налагодження контакту. Можливо, у вас навіть буде Zoom-інтерв'ю якесь. Рекомендувала вам також це зробити, подивитися на цих людей, тому що ви їдете просто незрозуміло трошки куди на такий довгий період, і чудово, коли ви бачили хоча б в онлайні цю людину, але, знаєте, в відео вже якось трошки легше відчуваєте вже якийсь connect. Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас корисним, ви змогли знайти для себе якусь цікаву інформацію. Дайте мені знати в коментарях, якщо б хотіли дізнатися ще про якісь моменти, які пов'язані з програмою Work and Travel. Я з радістю запишу ще одне відео. Всім гарного дня, бувай!